Добрий день, малята! Сьогодні ми завітаємо на ферму до дівчинки Ліло та її друга Стіча. Це чарівні кнопки, які допоможуть нам пересуватися фермою. Щоб потрапити на ферму, потрібно відгадати загадку. Гавкає, кусає, у двір не пускає. Хто це? Вірно, це собака. На фермі живуть домашні тварини. Це ті тварини, які живуть з людиною. Допоможіть Стічу назвати тварин, які є на фермі. На фермі живуть собака, кішка, коза та корова. Наші тварини зголодніли. Погодуйте їх. Що їстиме корова? Корова їстиме траву. А що їстиме собака? Собака їстиме кісточку. А що їстиме кішка? Кішка їстиме рибу. Тут граються дитинчата тварин. Діти, як звуть дитинчат цих тварин? У корови теля, у кішки кошеня, у собаки цуценя. Допоможіть Ліло назвати кількість тваринок зліва та справа. Зліва одна собака, а справа? Так, справа дві собаки. Назвіть тваринок лагідно. Наприклад, коза, кізонька, кішка, кішечка, корова, корівка. Молодці. Діти, розкажіть, хто це? Як називається ця тварина? Вона велика чи маленька? Яка вона на дотик? Які частини тіла у неї є? Якого вона кольору? Що ще ви хочете розповісти про цю тварину? Добре, дітки. Діти, ви добре впоралися зі своїми завданнями. Молодці! Дякую всім за увагу. До побачення!